І мушу визнати, що повноцінне перезавантаження влади, якого вимагало Євромайдан, не відбудеться саме через те, що нинішній парламент ми будемо вибирати за старою системою. Тому що ця стара система не дає можливість виборцям, по-перше, реально впливати на формування цих списків, на те, хто прийде до парламенту. Тому що, знову ж таки, ми бачимо ту ситуацію, коли лідери партій одноосібно формують ці списки. Дуже часто це формування відбувається через кількість грошей, які були занесено в виборчу казну. Другий момент – це фінансова непрозорість. Як вже Оля сказала, в нас одне з найгірших законодавств саме в сфері фінансової прозорості і виборчих кампаній, і взагалі фінансування партій як таких. І рух «Чесно» разом з реанімаційним пакетом реформ ми лобіювали закон, просували активно 4846 його номер, який би змусив всі партії, які зараз ідуть на вибори, показати виборцям, хто фінансував їхню партію, скільки грошей було дано, якого числа було дано, яким чином були витрачені ці гроші. Це нормальна європейська практика. І зрештою третє, як вже сказала Оля, справді ми не побачимо декларацій кандидатів. А яка в нас взагалі ситуація з деклараціями особистими, майновими? Депутати за всі 22 роки незалежності країни ми не бачили жодного скликання, яке повним складом оприлюднило б ці декларації.